Вітаю! З вами знову я, Roman Odynets, в студії БЕТ, бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів Трансформер. Ось вони позаду мене. Сьогодні у нас дуже коротеньке відео. Воно буде зазначати те, що я анонсую під кожним відео, відтепер буде з'являтись посилання ще й на Інстаграм. Власне, цей інструмент з'явився трохи раніше, і там вже було накопичувалось трохи матеріалу, і навіть деяка робота вже містилась. І від сьогодні з'явилось одне таке зображення, де я демонструю і анонсую, і демонструю появу двох окремих напрямків. Ми вже про це говорили з вами, проте тепер візуалізуємо. Це стандартні у нас рішення будуть за двома моделями, які виконані в стилі, в дизайні і в розробках Tetris. Вони в сірому кольорі. Перша і друга моделі будуть виконуватись в стандартному, доступному для кожного. І в Limited Edition, тобто вибір дизайнера, кольори, які ми вже з вами говорили, колекційні. Ось позаду мене індіго і зелений такий колір. Ви вже їх бачили. Давайте я нагадаю. Ось такий, начебто борщовий буде. В стандарт Limited Edition буде входити ось такий насичений зелений. Бачите? Далі сірий відтінок. Це взагалі стандарт у нас. А зелений з синім і з борщовим — це Limited Edition. Відрізняються вони за ціновими діапазонами, тому що, аби сформувати таке замовлення, виробники потребують більших витрат. Виробництво, власне. І інші колекційні кольори, вони в доступі, вони залишаються, тобто і там і такі, як ви бачите на зображеннях, бірюзовий колір відтіняється, і червоний, бачите, у нас третя Модель виконана в червоному кольорі. Це все зберігається і буде просто коригуватися і корелюватися за ціновими, скажімо, діапазонами. А стосовно виробництва, так само збалансовано. Ціна і якість буде в співвідношенні один до одного. Дякую за увагу. На все добре, до нових зустрічей.